Я день новий зустрічаю у мольбі, пошли, Ісусе, в серце мир глибокий, щоб у щоденних всіх моїх турботах тебе марнота не затьмила тінь, щоб у щоденних всіх моїх турботах тебе марнота не затьмила тінь. Мене шляхом смирення день за днем веди вперед, як вірний добрий пастир, якщо спіткнусь, держи, не дай упасти, хай не здолає гріх мене ніде. Якщо спіткнусь, держи, не дай упасти, хай не здолає гріх мене ніде. На троні серця будь царем лиш ти, і над життям пануй моїм всевладно, щоб я тобі приносив гідну славу, нехай керує мною Дух Святий, щоб я тобі приносив гідну славу, нехай керує мною Дух Святий. Я чую голос твій в своїй душі, для мене ти надія і відрада, свої щоденно подавай поради, благословляй, прошу мене завжди, свої щоденно подавай поради, благословляй, прошу мене завжди.
Читання Слова Господнього. Псалом 14. Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі?
Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує. Присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Отакий чудовий псалом записав Давид, щоб ми могли більше пізнати Господа і Його волю, те, що Він хоче для нас. Що ми бачимо? Тут спочатку йде запитання, хто може перебувати в наметі твоїм? Запитання йде до Господа. Господи, хто може перебувати? Хто може мешкати на Святій горі? Мається на увазі, Господи, хто може бути з тобою? Хто може бути біля тебе близько? Кого ти не відкинеш? Хто той такий? Хто то така людина? І дає ці певні відповіді, то певний образ малюється тої людини. Перше, що згадується, це той, хто в невинності ходить і праведність чинить. Це все, що тут згадується, це все мається на увазі не по частинці в якійсь в різних людей, це в одної людини. Це внутрішній стан і діла цієї людини. І одне з таких важливих – той, хто невинності ходить, хто, що б не відбувалося в житті, він завжди робить правду і поступає по правді, по істині. Невинний. Що б не відбулося, сказали б, він невинний. Ця людина правильно поступила. Хто праведність чинить, правду говорить у серці своїм, правду говорить собі для свого серця. Він не обманює себе і не настроює своє серце на якийсь обман, щоб викрутитися якось. Ні, він говорить правду. Отак я зробив, так я вчинив, я так зробив. Він і стремиться, і щоб бути по правді, поступати по правді Божій, тому що правда тільки в Бога. І та людина стремиться тільки робити те, що приємно Богові. Бог любить правду.
Хто не обмовляє своїм язиком, не обговорює інших людей. Ми ж не знаємо насправді тої людини, яка чи інша ситуація. Ми тільки часом бачимо те чи іншу дію, яка відбулася. А що насправді відбулося, ми всередину людини не знаємо до кінця. І часто буває обговорюють. Це неправильно. Бог таких не любить. Тут написано, хто не обмовляє своїм язиком, той може стати близьким до Господа і бути з ним. Хто не чинить злого для друга свого. Тут мається на увазі той, хто дуже близький для тебе, та людина, з якою ти приємно тобі завжди спілкуватися, і часто вона є біля тебе, і часто зустрічаєтесь, що ви дружите, маєте якусь спільність, і ця людина не чинить злого для того, хто близький біля нього. І друге, в цьому третьому вірші, хто ближнього не зневажає. Ближній – це той, хто, як тут друг, це той, хто завжди близько біля тебе. А ближній – це той, хто сьогодні може бути біля тебе, а завтра він пішов вже десь кудись далі, і ти його невідомо коли зустрінеш. Та людина, можна сказати, коли повз проходить в твоєму житті, це ближній. І ти не зневажаєш його. Тобто, виходить, шанувати кожну людину, яка стикалася б з тобою в твоєму житті. Шанувати і не ображати, а допомагати. В четвертому вірші сказані такі слова: «Обридливий, погорджений в очах його». Це та людина, ця людина, яка біля Господа, вона не любить гордих, вона не любить тих людей, які себе превозносять. Вона тут написано, що в очах його, в цієї людини, тобто для неї внутрішньо він неприйнятна ця людина. Вона йому не подражає, не наслідує цієї людини. Це, щоб цей вірш так зрозуміти, то ця людина не любить, неприємна для неї погорджена людина. Далі ми читаємо: він богобійних шанує. Це людина, яка шанує богобійних, бачить богобійну людину, вона ближче хоче ще біля неї бути, шанує це, допомагає, як чи може.
Богобійну людину. Присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Та людина, можна так сказати, щоб грубо, якби це слово виразити, щоб зрозуміти, яка клянеться, і хоча б ця клятва потім виходить йому на зло, цій людині, вона бачить, що це виходить на зло, та чи інша справа, яку вона присягнула. Але вона все рівно дотримує це. Хоч впевнений, вона отримує в своєму житті із-за цієї свого слова, якого вона сказала, певну втрату, можливо, і болісну якусь втрату, все, але вона все рівно дотримує. Така людина приємна в очах Господніх, коли вона сказала слово і дотримує. Бог таких хоче, щоб вони були біля нього. Не дає свого срібла на лихву, не дає своїх коштів під відсотки для своєї, щоб нажитися. Тобто людина, яка потребує, дійсно іноді справді часом коштів. Часто люди буває дає, але сказала, каже, що під відсоток, як в банку, під відсоток, щоб віддали. А ця людина праведна, вона такого не робить. Вона якщо дає, то вона дає, але без відсотку, без своєї якоїсь винагороди. Не бере на невинного підкупу. Коли вона знає, ця людина, що це невинна людина, вона ніколи, ти її ніколи не підкупиш. Скільки б не давала їй коштів, вона за невинну людину, для неї цінність не кошти, а невинна людина. Оце цінність, що б там не було. Вона завжди буде на стороні невинної людини, незважаючи ні на що. І на завершення такі слова. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Ось ми прочитали такий образ, описаний людини, яка приємна для Господа, і Господь хоче, щоб ця людина була біля нього і з ним, пробувала постійно з ним. Це приємно для Господа. І коротко, той, хто невинності ходить і праведність чинить, хто правду говорить в серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає, обридливий, погорджений в очах його, він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хай Господнє ім'я буде прославлене за те, що Він дає нам нагадування, щоб ми могли виправити себе, щоб могли ближчими стати до Господа, щоб могли бути завжди з Ним, там на небесах. Слава і хвала нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, Богу Отцю, на віки вічні. Амінь.